Доброго дня, друзі, добрий день, наші підписники і гості каналу. Сьогодні у нас ще одна відгрузочка. Ми сьогодні відгружаємо точного висіву сівалку Amazone D9, огляд на яку попередньо ми робили. Посилання залишимо в коментарях. Вона поїде в Кіровоградську область до наших постійних клієнтів, так як люди купили у нас трактор John Deere 6310, Amazone Quatros. Ідеальна комбінація з такою сівалкою. Дуже приємно, що у нас вже з'явилося стільки постійних клієнтів, які купують не одну, не дві і навіть не три одиниці техніки. Це вже наші друзі. І ми для них будемо старатися бути вірними друзями, допомагати і розвиватися разом. Ось такими повільними кроками завантажимо її обережненько. Потім закріпимо надійно і будемо відправляти до наших клієнтів. З цього року ми запускаємо фірмовий сервіс і будемо завжди приходити на допомогу нашим клієнтам. Уже традиційно ми даруємо нашим клієнтам ось таку сувенірну продукцію. Нехай підіймає настрій гостям, друзям і самим власникам техніки John Deere. Кожен буде бачити, на чому працюють в цьому господарстві, де місце, яке потрібно підтримувати в порядку і не займати іншою технікою. Якось отак. Бажаємо нашим друзям збирати щедрі врожаї. Нехай у них всі їхні плани і задумки збуваються. Від душі бажаю, нехай обладнання приносить тільки користь, задоволення, служить вірно. А якщо щось не так, ми завжди готові йти на допомогу.
Ось так все це прикріпили великою кількістю ременів. І ось так їде нова техніка до наших постійних клієнтів в добрий час. Нехай служить вірою і правдою. Друзі, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, коментуйте. Якщо сподобалось, ставте лайки. І до нових цікавих відео. Миру нам всім!